Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд чергового, ну і водночас заключного матчу сьогоднішнього ігрового дня. Представники Золотої та Іванович. Такий квартет: Назарій Русецький у воротах. Любомир Титаренко пробиває м'яч. Хоче допомогти своїм одноклубникам здобути максимально позитивний результат. Савчишин, який момент, друга хвилина матчу, який зараз на трибунах уболіває за партнера. Атака 2 в 0. Іванович, ближній кут. У зустрічних курсах Олійник. Добрий далеченько. Роман може пробити цієї позички. Рикошет Русецький брав. 1 в 1 проти Титаренка. Удар в дальній кут. Немає взяття воріт Юрків після епізодів. Юрківу зараз великий ударна позиція. Не забиває знову. Тролом. Той так елегантно п'ятою на Танського. Танський проштовхнув Юрківу. Удар з носка. На добивання. Танський на Василя Коваля. Віддає хорошу передачу. Олійник! Удар головою вище воріт! Шукають передачами хлопці один у одного. Розвернув суперника Володимир Великий, як же на Москвіна. Савчишин. Петрицький. Вихід віч-на-віч, гострий кут. Петрицький з носка. Так тоненько було зіграно, якщо навіть і рука вона була прижата до... Удар, Олійник, гол! Тут же немає значення, була та рука чи ні. Олійник відзначається. Він був дуже... Ну і зараз небезпечний момент від адвокатів. Любомир Титаренко котить на Олійника, той прострілює в напрямку. Пішов Роман на суперника, вихід віч-на-віч, Олійник! Не переграє Русецького. Це ж так просто. Тут зараз Титаренко, вихід 2 в 1, Любомир на ударній позиції. Загнав себе у кут та все ж таки забив. 2-0. Адвокати, а де ж ви? Лють зробила своє. Удар від Івановича, стійка! Та Драбич. Володимир Великий. Удар! Прямісінько Москвіна. Лівого флангу пробив прямісінько опонента. Володимир Великий. Танський розібрався як артист, але все ж таки через Москвіна. Той лівою ногою. Лаба, віддай же ж елегантніше на Олійника. Прийом грудьми, удар з носка. Немає голу, ні, все ж таки Роман оформлює дубль. Чи не час взяти тайм-аут? Тіман, але Карлюкс також програвав 3-0, у підсумку зіграв 4-4. Петрицький, ну забивати варто, Петрицький! Удар, голу немає, знову стійка. Вона мінус 7. Тобто, якщо заб'ють ще один м'яч.
І не пропустять. Тягне м'яч, розвернувся так досить непогано. Пробив лівою! Сейв Володимира Бу. Для передачі на правий фланг на Володимира Шумського. Титаренко! Хотів знайти. Фланг. Петрицький. Потрібно хутчіше рухатись Петрицькому. Юрків! Удар! Грає вище всіх похвал, біжить вперед. Олійник невже піде оформлювати хет-трик. Роман Котнить! Але адже це може зіграти у злий жарт. Чергова атака 3 в 1. Удар! Русецький. Танський. Танський. Набирає непогану швидкість. Віталій Танський, Петрицький. Ну віддай же ж Танському. Пусті ворота. Олійнику віддай. Вербінський, пусті ворота. Олійник, хет-трик можна робити, але не влучає Роман. Коваль. На дальній стійці Николишин. Удар з носка! Повз ворота летить. Посідатиме другу сходинку, оскільки... Але як між собою грали команди, ось цього не пригадаю. Атакує Володимир Великий. Передачу віддав на Юрківа. Можна розмочити, все ж таки забиває гол престижу 3-1. Ну нарешті зробили те, що так довго чекали вболівальники команди. У 2023 році. Дякуємо за те, що були разом із нами сьогодні. На цьому завершуємо вечір з двох дуелей.